Друзі, всім привіт! Вихідні, новий виїзд. Сьогодні плануємо походити ось по такій долині. Сподіваємося щось знайти. Тут трішки знаходили, але не густо. Так, ось така здорова яма. І перша знахідка – це око від противогаза. Фух, глибина була здоровезна. Два штики. Ходжу далі, погодка просто супер, лише вітер, а вітер такий крижаний. Перша монетка. Це, мабуть, якийсь пфенінг. А, ось один пфенінг. Тут знайшов плямку по німцях. Залишки противогазу і ось монетка. На тій плямці по вермахту, крім патронів і пляшечок від противогазу, я нічого не знайшов, трошки віддалився і от знайшов кусочок срібла. Не знаю, можливо, це від якоїсь ложечки, можливо, це щось давніше. Воно в такому окислі, ця деталь. Можливо, горіла. Ну, грам шість-сім срібла є. Так, поверхнева знахідка, копнув ногою, і він відразу розлетівся. Штик від К дев'яносто вісім. Ну, бакеліт тут дохлий. Все дохле, ну такий антураж. Залізо тут не зберігається. Залишу для майбутніх поколінь. Знайдуть і будуть тішитись. Перейшов я через канал на інше поле, вже ходжу по ньому двадцять хвилин, жодного, жодного кольорового сигналу. І ось перший сигнал. Це, здається, монетка. Але по вигляду совочок. А ні. Двушка, дві гроші. Та-дам! Минулого разу я теж дві гроші знаходив. Все. Це вже приємно. І так, друзі, у нас знову монеточка, якийсь гнилий кругляшок. Офігеть! Я тут не сподівався. Дивіться, який сохран. Мать його за ногу. О, тут я не сподівався динарика знайти, та ще й в такому сохрані. Вау, люблю динарики на нових місцях. І тут я його лопаткою черканув. Але все одно жирок такий. Дивіться, який він великий. Ха. Другий виїзд і знов динарики. Буду кружляти тут, це болото. Розумієте? Болото. Торф.
Це приємно знаходити в таких місцях динарики. Все шукаю тут шмурдячу. І так, глибока ямка, мабуть, там динарик на дні. Ну, а насправді там щось схоже на ящик. От. Зараз попробую це виковиряти. Залізо тут не дуже зберігається. Ну, подивлюсь, що це таке є. Якщо щось, то присиплю. Коротше, фу, там якісь ящики гнилі. Навіть якщо там є. Ось. Якщо там є каска. А, німецькі ящики. Від ем ге. Блін. <laughs> І що, рити чи не рити? Що скажете? Можливо, він там один. Фу. Ну, але навіть якщо там є каска, то вона гнила і сенсу в ній немає абсолютно. Коротше, зариваю я це все. Динарки поки що немає, ямку закопали. Ось думав монетка, а насправді це гудзик. От. По розміру як один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року і по товщині. Такий же самий. Ось такий гудзичок. Є цивілізація, ходимо далі. Ще одна плямка по німцях, ось шпенька. Ну, плямка рухана, тут же багато цих ямок. Ну, але покружляю, можливо, ще щось буде цікаве. Алюміній дуже гарно зберігається, подивіться. Ми вирішили переїхати на нову локацію, що, в принципі, неподалік. Ось там на горбочку. Іду до машини, і тут монетка. Ось, що за монетка? Ну, не динарик точно. Здається, цинк якийсь. А ні, радянська. Так, ну, дві копійки. Що ж, біжу до машини. Ми переїхали на іншу локацію, ось камрад ходить. Я думав, що це монетка, баратинка. А це гудзик, здається. А, звичайний гудзик. А може, а може, типу, гудзик з монетки. На горі дуже сильний вітер, холодний. Насправді холодний. Сигналів небагато. Одні гільзи і патрони Маузера. Але ось якийсь кругляшок. Швидше за все, це гудзик. Ряшний, мабуть. Ходжу, шукаю жетони і особливо омріяного алюмінієвого черепка. Сьогодні поїхав на війну, але війни знайти не можу. Монетки, динарики. Ось баратинка, мабуть.
А ні, це солід толстого. Бачите. Що в патинці, а вже монетка суха. Що ж, трапляються і тут монетки. Камрад напікав яму. В ній ось такі підкови, тюбик і ось така крута баночка. Хто знає, від чого баночка, то кажіть. Ось ще щось в ямі є. Пробуємо.
А мені ось тільки що попалася прикраса.
Ух ти, та це ж ПКР.
Що за нахуй?
Колт.
Та?
Срібний?
Та ні.
Та здається, срібний.
Ні. Бронза. Червоний, бачиш?
Ну круто, круто. Ходимо ще. Знову монетоска якась. Мабуть, одиничка. Один крейцер. Та, тисяча сімсот шістдесятих років. Ось вона така. Поки що по вермахту чи по ес ес нічого немає. Одні залізні обломки. І все. Кольору дуже мало. Монеток більше, ніж гільз. Друзі, на цьому полі попадаються ось такі фрагменти кераміки. Це, тобто не кераміки, а горшків. Це фрагмент ем сорок два. Чудовий сохранчик. Ось так. Цілих поки що немає. Йдемо далі, будемо шукати цілі ем сорок два. Я тут, мабуть, швидше тетрадрахму якусь знайду, ніж щось по вермахту. Ось ще один кругляшок. Це два гелери. Але класно ходити. Поле рівнесеньке. Сонечко вийшло, вже стало тепліше. Що ж, іду ось туди. Обійду все поле колом. Можливо, щось зацеплю. І так, знову ямка. І цього разу газбак гнилий. Ще там в ямі щось є. От. Від газбака я відірвав цю защіпку. Ну, коротше, з нього вже нічого не буде. Він пустий.
От, коротше. Гниляк. Пробую рити далі. Можливо, буде ще щось цікаве. Дорив я ту яму. Був газбак цей гнилий. Летить в яму. Біля нього лежав противогаз. Ось ще якісь клейма є. Розмір. Летить сюди. Це очі від противогазу, це латунь. Іде на метал. Це були якісь баночки. Ось, можливо, від меду, можливо, ще від чогось. Іде в яму. Це морда від противогаза. Гниловата така. Іде в яму. Це пружинки від противогазу, теж все в яму. Це був фільтр в яму. Оце залишки фільтра. І один магазин Маузера. Ще я загортав ямку, знайшов хлорницю. От, але вона тріснута і без кришечки. Можливо, кришечка десь тут валяється. Ось така хлорниця. Який це рік? сорок другий рік. Так, в ямі касончик. Ось вже він лежить. Походу сорок друга. Я кусочок сьогодні знаходив, а це вже сильно не підважив, щоб вона мені не покришилась. О, о, от вона. сорок двоєчка, красавець. Ціла, у! Ну, як тобі сказати? З шкірою. сорок два з шкірою.
А ну три.
Та що так? Зараз, зараз подивимось.
Точно ні.
Але, типа, ні, бляха.
Ще одна була.
Так, що з тої ями під каскою витягнув ось такий кілок, теж живенький, гарний. Що, углубляємось? Так, камради є ще. Камради ще одну ямку викопали. Ось зверху була розірвана гільза.
Есть, да?
От. Пробуємо ще разочок.
Що там є? Касончики, мабуть, ще є. Так, я ще повернуся до цієї мусорки. І от ми ще знайшли отакі штучки. Моя улюблена М сорок два зі шкірою. На шкірі, звісно, все вже. Коріння. Але, в принципі, сама касочка міцна. Хороша досить. Кілок. Ну і те, що я вам показував, це асфальт, всякі шмурдячки. Ось маргарина це була, розсипалась вона. Така, більше нічого особливого. А ще ось такий тюбик, кришечка. Все, йдемо далі шукати. Ще знайшов одну яму, знову противогаз, ось фільтр, ось очі, тут ремішки. Ось яма така. Зараз буду заривати. Противогаз був під бляхами. Ось морда від противогаза. Сніжок який. Бляхи. Ще пропікаю. Ось ринва була. Все, зариваю ямку. В ямці ще знайшли кекса від М Г. Досить живенький. Шкода, що відкритий. Ну, непогана точка. Ходимо і знаходимо. Поки нічого особливого. От крейцера знайшов. Класика, тисяча вісімсот шістдесяті роки, одиничка. Більше монеток тут не знаходив. Там вдалині камрад риє. Ось тут ходимо. Тут були ще часи палеоліту. Ось шматочок ножової пластини. Може, й сокиру знайду. Здається, знову касочка. Ось в ямці була ще колотуха, дві колотухи М двадцять чотири. Вони всі прогнивші, лишилися лише рубахи осколочні. Зараз будемо ямку розчищати. Хвилюючий момент. Давай, діставай. Касончик трохи погнутий. Що це у нас? Вау! Та то фарба буде? Декаль, вермахт. Ха-ха. Блін, а ти казав фіговий стан. То що жирний стан.
Пішльом є? О, схрон! Схрон з колотух. Клас. Ще в нас там фарфор, якісь тарілки є. Блін, клас, а що це за тканина?
Кошельочок жетона. Ні.
Короче, фігня якась.
Є ще желізо чи ні?
Класно. Ось такий касончик з декалькою Вермахт М сорок. Сьогодні день касок. Вже сонце сіло, мороз. У мене монетка двадцять цинкових грош, вже погано видно. Можливо десять, можливо більше монеток, один динарик. От каска М сорок два, кілок, в принципі, штик-ніж, я його все-таки забрав, тому що там бакелітові накладки. Ось поки що так більше нічого, ще якісь запчастинки від М Г сорок два. Камрада каска М сорок, колотухи, кожухи від колотух, бо колотухи погнили, кекс від М Г. І, в принципі, теж деякі монетки і шматочок жетона Вермахта. В інших камрадів, в принципі, нічого такого особливого. Якщо ще щось знайду, то обов'язково покажу. А поки що, друзі, підписуйтесь, ставте лайк і чекайте нових відео. До зустрічі!